Літо – пора відпочинку. Але пам'ятаємо, що у нас щось залишилося з минулого року, і перевіримо свій письмовий стіл. Але не спішіть викидати зразу весь папір, який ви там знайшли списаний. А спробуйте виготовити з нього папір своїми руками. Для цього відберіть папір, саме списаний з обох боків. Складіть його у стопку, підготуйте для нарізання. Тепер крок другий. Нарізаємо його на смужки, а потім дрібними кусочками. І складуємо його у чашу для блендера або у стакан для блендера. Приблизно на одну третю або одну четверту її об'єму. Після того, як ми поклали туди папір, ми заливаємо його водою. І води повинно бути не більше півстакана, але наш папір не повинен бути там дуже сильно затрамбованим. Тепер ретельно перебиваємо блендером наш папір. Але слідкуйте, щоб маса не була дуже густою і блендер ваш не буксував. Якщо маса густа, додайте туди води. Блендер буде краще працювати і не буде пробуксовувати. Воду додаємо стільки, скільки вам буде потрібно. Після цього виливаємо нашу масу у якусь велику ємність, перемішаємо її. І якщо маса густа, додаємо до неї ще води. Не бійтесь додавати воду, вона зайва потім буде стікати, а зато у вас буде якісний папір. Наступний крок: ми використовуємо заздалегідь приготовану рамку, на яку ми натягнули марлю. Тепер занурюємо рамку у ємність з нашою паперовою масою, обережно її струшуємо, щоб не було дуже багато зайвої маси. І промакаємо рушником. Добре промакаємо, щоб рушник увібрав зайву вологу, бо вона дуже волога. Залишаємо ще, щоб вона трошки стекла. І з нижнього боку також можна зібрати зайву вологу. І залишаємо висушувати до наступного дня. Збирати вологу треба обережно, щоб не зруйнувати шар паперу. Ось уже наш папір висох. І бачите, наскільки він став міцним і має вже іншу таку плотну структуру. Тепер папір треба зняти з рамки. Для цього ми обережно піднімаємо кінчики з кінців рамки і починаємо по всій ширині його піднімати. Ось такий папір у нас получився. Нерівні краї, вони ще краще виглядають потім у поробках. За бажанням можна зрізати край. З такого паперу можна виготовляти листівки, можна комбінувати з рослинним матеріалом, робити букети і виготовляти ошибани.